Всім привіт! На продаж залітає ось така гарна Audi Q7 2011 року з 3-літровим дизельним двигуном. Попереду ми маємо парктроники, денні ходові вогні, фари з омивачем, а також протитуманні фари. Колеса 20 розміру. По комплектації маємо двохзонний клімат-контроль, штатну мультимедію, шкіряне мультикермо, пам'ять сидінь, преміальну музику, а також електрорегулювання сидінь. На другому ряді сидінь доволі зручно, є у нас попільнички в дверних картах, два прикурювача, а також підлокітничок з двома підстаканниками. По задній частині автомобіля у нас є парктроники, електропривід кришки багажника, камера заднього огляду. До речі, автомобіль у нас семимісний. Можна розкласти третій ряд сидінь і їздити. Якщо не потрібно, склали, і у вас дуже і дуже великий багажник. Пробіг автомобіля складає 267 тисяч кілометрів, а ціна 17,5 тисяч доларів. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як у наявності, так і у дорозі, а також варіанти автомобілів на аукціоні по гарним цінам.